Добрий день, запрошуємо вас до перегляду. Село Лісники, Обухівський район, 4-5 км від Києва. Цікавий будинок в сканді стилі з гарною, красивою панорамою. З ділянки відкриваються краєвиди красиві. І ще з другого поверху підіймемось, також побачимо. Ділянка 7 соток. Гарно відчувається ділянка, фактично, так як будинок правильно розположений, то ділянка по факту відчувається більше, ніж 7. Сусіди забудовані. В даному етапі будинок всередині зроблена вся розводка комунікацій. Дах вальцева покрівля металева, оцинкована. Фасад поки що до кінця не дороблений. Тут же під смак, чи білий колір, чи декор якийсь зробити, клінкерну якусь плитку, цеглу. Ну, плитку тут можна, так, чи термодерево можна обшити. Я вам покажу ще ділянку з цього боку. Вже дощова система зроблена. Світло заведено в будинок. Ось така діляночка красива. Пройдемо зараз в будинок. В будинку є 4 кімнати окремі. Кухня, вітальня велика. Зараз все подивимося. Є такі краєвиди. Будинок побудований із газоблоку. 400 плотність. Вхідна зона тут шафа, тепла підлога повністю по першому, другому поверсі. Вже стоїть електрокотел заведений, стабілізатори є. Ось якраз колектор, гребенка теплої підлоги. Це у нас котельня. Тут зліва була шафа, санвузол на першому поверсі з усією розводкою вже. Це місце вітальня, місце під вітальнею з виходом на терасу. Велика площа. Можна і їдальню зробити, і вітальню. А тут, взагалі тут планувалося на початку зробити кімнату окремо, але вирішили тут кухню. Ну, на смак можна зробити цю зону, вона велика, кухня-вітальня. І тут ще буде на першому поверсі у вас кімната. Давайте подивимось на другий поверх. Якщо вам подобається це відео, то, будь ласка, не забудьте поставити лайк, підписатися. Будемо вам раді, що ви нас слухаєте і можете поставити колокольчик, щоб постійно, коли виходить наше відео, щоб до вас приходило повідомлення.
Це <clears throat> перша кімната на другому поверсі. Мінвати вже утеплення йде. Розводка всіх комунікацій також тут йде, тепла підлога повністю зроблена. Тобто отоплення йде за рахунок теплої підлоги, її достатньо. Це друга кімната. Взагалі на другому поверсі 4 окремі спальні. Якщо багато, можна зробити менше і об'єднати, щоб було більше спальні. Це гардеробна. Зліва санвузол вже з інсталяцією, з красивим панорамним вікном. Ще одна кімната. Ось якраз краєвида. І четверта спальня. За необхідністю можна швидко доробити всередині ремонт і заїжджати жити. Цей будинок актуальний. В районі 135-140 метрів він, 160 тисяч зараз ціна на нього. Запрошуємо всіх на перегляд, всім гарного дня!